Скажіть, будь ласка, чи обговорювались будь-які питання вами як генеральним директором та Сусликом чи <clears throat> ким з департаменту охорони здоров'я щодо освоєння та розподілення грошових коштів, які були виділені з держбюджету?
Скільки я працюю на цій посаді, питання предмету закупівлі не ставилось департаментом охорони здоров'я ніколи, тому що ми сьогодні є окремий господарюючий суб'єкт, який приймаємо рішення, виходячи з системи Прозоро і з інших механізмів закупівель, ніколи департамент не впливав.
На кінець 20. Чи висловлювалась безпосередньо вам будь-яка пропозиція отримання неправомірної вигоди від Суслика щодо отримання субвенцій з державного бюджету?
Не було таких.
Не було.
Не було таких.
На кадрові питання директор департаменту охорони здоров'я мав, ну, в частності Суслик, вплив щодо призначення, звільнення з посади керівника лікарні міської?
Значить, дивіться, я на сьогодні знаю, що питання призначення і звільнення керівника вирішують чисто власники. Чи це районна рада, чи це міська рада, чи це Новогуйська.
А вплив департамент охорони здоров'я на використання освоєних субвенцій мав якимось чином?
Не було ніколи. Пояснюю чому. Тому що сьогодні є ми як окремий господарюючий суб'єкт, у мене є заступник з економічної частини, яка згідно чинного законодавства і норм через систему Прозоро і все інше йде освоєння коштів.
Допитані керівники медичних закладів розповіли, що обвинувачений не звертався до них, аби отримати неправомірну вигоду від надходження субвенції для лікування ковідних хворих. Впливу обласний департамент охорони здоров'я на розподіл субвенції у лікарнях не мав. Гроші виділялися із державного бюджету Міністерства охорони здоров'я на казначейські рахунки громад. Продовжиться судове засідання 18 листопада. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.